Чи ослабнуть, ми лише сильніше будемо підтримувати Україну. Хто із європейських союзників України заявив про готовність стояти до переможного кінця? До чого готується Путін під час підсумкової пресконференції 2023 року? Як виглядає авдіївський кіберпанк з війною повітряних дронів проти наземних дронів? І що ж загадкове відбулося в Макіївці, де вогонь здійнявся буквально до неба? Більше про події 654-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Охренеть.
Макіївське джерельце тепер дихає вогнем. У тимчасово окупованому місті на Донеччині спалахнула нафтобаза «Артеміда». Макіївка – це фактично передмістя Донецька. І удари по військовій інфраструктурі на цій території, вочевидь, погіршать логістику ворога під час боїв на Бахмутському, Авдіївському чи Мар'їнському напрямках. Окупанти скавчать про ракетний приліт. Кажуть, що ЗСУ завдали одразу кількох точкових ударів. Але точкових ударів замало, коли потрібна масована атака на всі ворожі об'єкти. І власними силами ЗСУ з цим ще не можуть впоратися. В Білому домі вкотре наголошують, відсутність підтримки зі США призведе до майбутнього нападу Росії на країни НАТО. І тоді доведеться розплачуватися кров'ю американців. Канцлер Німеччини, як однією із найбільших європейських союзниць, наголошує, навіть якщо всі стануть слабкими, Берлін стане сильнішим і буде ще більше допомагати Україні в її боротьбі цього року, наступного і, якщо буде потреба, і далі.
Ein furchtbarer Angriff auf die Bürgerinnen und Bürger der Ukraine.
Росія вдерлася до України, вчинила жахливий напад на українців, жахливий напад з боку країни з найбільшою територією в Європі.
Ein furchtbarer Angriff des Landes mit dem größten Territorium in Europa, einer Atommacht, auf das Land mit dem zweitgrößten Territorium in Europa, in unserer unmittelbaren Nachbarschaft.
Ядерна держава нападає на безпосереднього сусіда, країну другу за розміром у Європі. Повинна бути ясність: європейські кордони більше ніколи не змінюватимуться силою.
Es muss doch diese Klarheit geben.
І це саме те, що Путін поставив під сумнів.
Grenzen werden in Europa nicht mehr mit Gewalt verschoben.
Я хотів би сказати це дуже чітко, саме цей момент.
Genau das hat Putin in Frage gestellt.
Ми продовжуємо підтримувати Україну в її захисті. І Путін не повинен очікувати, що ми здамося, що ми більше не зможемо зібрати те, що потрібно Україні та її 46 мільйонам жителів, щоб захиститися від нападу.
Das will ich an dieser Stelle mit aller Klarheit sagen. Wir unterstützen die Ukraine.
Кремлівський карлик поступово забуває про власні червоні лінії, але не забув про так звану пряму лінію з президентом, що Путін планує розповісти наступного тижня, коли 14 грудня відбудеться його підсумкова річна прес-конференція.
Ритуали для тиранії – це дуже серйозна річ. Добре розуміємо, що тиран мусить мати лояльність свого власного населення. Якщо він цю лояльність втрачає, то він, як правило, втрачає своє життя. Пригадаємо лиху долю Муаммара КАДДАФІ, Саддама Хусейна та навіть Слободана Мілошевича.
Думаю, нічого нового кардинального він не скаже. Він може повторити мантру про єдиний народ, про укронацистів, про те, що США велетенське світове зло, котре будують монополярний світ, що світ буде багатополярним, що Росія в оточенні ворогів, Бог создав Росію для того, щоб вона присматривала за міром і тому подібне. Буде класична пропагандистська мантра, у першу чергу розрахована на власне населення. Правда, вони вже добрих півроку дають сигнал усьому цивілізованому світу, що вони готові до якихось там переговорів з Україною. Це означає, що в стратегічному сенсі вони дійшли до висновку, що вони в пастці, і треба з цієї пастки якось виходити. А як буде, покаже час.
Що показують наші захисники? Вони демонструють, що попри класичні принципи окопної війни, ворог і далі намагається посилювати себе технологіями. В сухопутних військах ЗСУ кажуть, фіксують під Авдіївкою дедалі більше використання наземних дронів. Ними росіяни намагаються перевозити боєкомплект. А ще ці безпілотники вчасно фіксують і оператори українських FPV-дронів. Олексій Пасак, 5 канал.
Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу. У Кривому Розі під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що збили ворожу ракету. Також він інформує про атаку дронами «Камікадзе». Унаслідок пошкоджено інфраструктурний об'єкт, складська будівля та п'ятиповерхівка. Загиблих та постраждалих серед людей немає. Ярослав Юрчишин очолив комітет Верховної Ради з питань свободи слова. Рішення ухвалив парламент. 247 нардепів проголосували за. Юрчишин представляє фракцію «Голос». Він замінив на посаді нардепа від забороненої проросійської партії ОПЗЖ Нестора Шуфрича. У вересні цього року його зняли через підозру у держзраді. Показати Європейському Союзу єдність напередодні історичного рішення закликав владу Петро Порошенко. Наступного тижня лідери країн ЄС можуть дати зелене світло офіційному початку переговорів щодо вступу України до Союзу, а ще узгодити 50 мільярдів євро допомоги. Лідер Європейської солідарності з трибуни парламенту нагадав, як 10 років тому українці захистили європейську перспективу нашої країни.
Омріяне нами і вистраждане нашими воїнами рішення ще далеко не в кишені. За нього ці 5 днів, що залишилось, нам треба не просто боротися, а битися. І це завдання для дипломатів, Це завдання для парламентарів, це завдання для активістів. Я особисто хочу звернутися до лідерів країн, не дивлячись на інколи справедливі оцінки щодо прав опозиції, свободи слова, демократії, корупції. Це подарунок не владі чи опозиції, це рішення багатостраждальному українському народу, який 10 років проходить, можливо, найважчий шлях до членства в Європейському Союзі і НАТО.
Польща ганьбить людей у всьому Європейському Союзі через блокаду кордону з Україною. Група депутатів Європарламенту закликає президента країни Анджея Дуду та керівників ЄС вжити заходів. Цього листа оприлюднив литовський євродепутат Андрюс Кубілюс. Автори тексту наголошують, блокада польсько-українського кордону подібна до блокування росіянами Чорного моря. Такі дії поляків на кордоні тільки допомагають Кремлю і псують репутацію ЄС. Україна зазнає значних економічних збитків. Євродепутати вважають, що на польських перевізників треба покласти відповідальність у частині компенсації Україні цих втрат. Є окрема заява ще й від Естонії. В МЗС цієї країни заявили, що готові допомогти розблокувати кордон між Польщею та Україною. Бойкот польським блокадникам. Чотири країни Європейського Союзу закликають розірвати транспортні відносини з польськими перевізниками. Про це йдеться у відкритому листі торговельних асоціацій Бельгії, Австрії, Нідерландів та Італії. Вони закликають усі компанії ЄС не поновлювати транспортні контракти та не укладати нових, доки поляки не розблокують кордон. У документі також йдеться, що через польську блокаду зросли ціни та бракує пального, а експорт з України впав на 40% лише в листопаді. Без їжі, магазинів та елементарної гігієни ситуація на кордоні з Польщею залишається складною для українських водіїв. Через те, що магазини розташовані далеко від пунктів пропуску, перевізникам складно поповнювати запаси їжі. Водіям доводиться по кілька тижнів стояти без доступу до вбиралень. Також умови перебування погіршує погода. На вулиці тримається мінусова температура. Черги з українських вантажівок сягають 80 кілометрів. І з боку Польщі залишаються більше 3000 фур, які не можуть потрапити до України. Деякі водії намагаються знайти шлях на той бік кордону в інших пропускних пунктах.
Я відстояв теж 8 суток тут на границі, переїхав на Ужгород, то десь 300-400 кілометрів звідси.
Не всюди є туалет. Ну, вони стараються ставити ці біотуалети, але таке собі. Ну і плюс їжа закінчується.
Магазинів нема. Магазин за 5-7 кілометрів, а то й за 10. Хто де як стояв.